Брати та сестри, мир вам. Я хочу поділитися Словом Божим, яке записано в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ з першого вірша. Того часу прийшли були дехто та розповіли йому, тобто Ісусу Христу, про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: «Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніше були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилась була в Сілоамі й побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так». Ось такі слова Ісуса Христа, така його реакція, коли йому розповідають новину. Прийшли і розповіли йому новину про те, що трапилося, про те, що е, Пилат, коли люди приносили жертву, да, він вбив цих людей, і написано, що їхнє, е, змішав був з їхніми жертвами їхню кров. Да. Таке, ну, страшна подія. Або він сам Христос каже про те, що башта впала на людей, і вісімнадцять людей загинуло. І ось ці люди, які приходять до нього, до Христа, він якби каже про їхні думки. Ви думали, що вони, напевно, були найгрішніші. В нашому житті, брати та сестри, ми часто виносимо якісь певні судження, певні роздуми. Ми шукаємо причину в тих подіях, які відбуваються. Ми шукаємо причини і вчимося на своїх помилках, коли щось трапляється в нашому житті, що ми зробили щось неправильно, то ми потім запам'ятовуємо, що так робити не треба, тому що це наносить нам шкоду, це шкідливо для нас. Ми вчимося на цьому і розуміємо, що так робити не треба. Так само десь відбувається в духовному житті. Ми шукаємо якусь причину духовну в нашому житті, коли відбувається та чи інша подія. Щось в нашому житті, якесь випробування, чи, можливо, якась хвороба, чи, можливо, ще якісь переживання. І ми починаємо думати, що хоче нам Господь сказати, за що мені це, чому Господь посилає такі обставини. Тобто ми шукаємо причину. І так Господь діє. Дійсно, коли часто буває, Господь посилає дійсно щось в нашому житті для того, щоб ми зупинилися, для того, щоб ми задумалися, для того, щоб ми зрозуміли, що Господь від нас хоче. І це добре. Але я хотів би нашу звернути увагу, ось і як написано про ці слова, які сказав Ісус Христос, що часто люди оці судження, ці пошуки причин переносять на інших людей. Тобто вони починають думати, чому в житті інших людей відбулося те чи інше. Чому ось ті люди так постраждали, а чому, або чому в їхньому житті є якась хвороба, або чому Господь ось так посилає якісь їм випробування. І це так відбувається як в церкві, так і не в церкві. Так, коли на Україну напала Росія, то дуже багато звучало і від духовних лідерів такі обвинувачення, що це все за гріхи українців. Я думаю, якби Христос був тут, то Він би запитався би це саме питання. Ви думаєте, що українці грішніше росіян? Чому їм таке відбулося? Чи, можливо, українці грішніше європейців чи американців? Я думаю, Христос би міг би це саме питання задати, і, звісно, була б та сама відповідь. Якщо не покаєтесь, ви також загинете. Тобто ми, як люди, ось часто чомусь беремось на себе міряти мантію Бога і судити інших людей, чому відбувається в їхньому житті е, та чи інша подія. Але справа в тому, що ми не Бог, так? Бог, ми знаємо, що Він всезнаючий. Господь знає все, найдрібніші деталі будь-чийого життя, Він знає, чому все відбувається. А ми, ось як люди, часто просто виносимо такі судження через, лише через те, через що маємо свій життєвий досвід. Тобто щось пережили в своєму житті і думаємо, так воно і відбувається. Я хочу розглянути приклади в Біблії, коли люди, вони також судили про життя інших людей, думали, чому так чи так відбувається, лише з того, що вони знали. Але вони не знали, що відбувається в духовному житті, вони не знали, що відбувається в духовному світі, як дивиться на це Бог. І перший приклад, який я хотів би звернути нашу увагу, записаний в книгі Йова. Всю цю історію, брати та сестри, ви добре знаєте, як Йов, він постраждав, так, як померли його діти, він лишився свого майна і як він захворів. Так ось до нього прийшли його друзі, і я хочу прочитати слова одного з його друзів, це в четвертому розділі книги Йова, починаючи ось з третього вірша, четвертий розділ з третього вірша. Це звертається один з його друзів, Еліфаз, до Йова, і він каже такі слова. «Та ж ти багатьох був навчав, а руки ослаблі зміцняв. Того, хто спотикався, підіймали слова твої, а коліна тремкі ти зміцняв. А тепер, як нещастя на тебе найшло, то ти змучився. Тебе досягло воно, і ти налякався. Хіба не була богобійність твоя за надію твою, за твоє сподівання, невинність доріг твоїх? Пригадай-но, чи гинув невинний, і де праведні вигублені?»
Як я бачив таких, що орали були беззаконня та сіяли кривду, то й жали її. Вони гинуть від подиху Божого і від духу гнівного його погибають. Ось це один із друзів Йова, який побачив, що відбулося в житті цього праведника, і він починає розмірковувати. І якщо ми читати будемо далі, то побачимо, що думки його друзів, вони направлені, певно, таки ж певним же в тому руслі. Тобто вони шукають причину, чому це відбулося в житті Йова. Вони знали, що Йов був праведник, і про це свідчили всі навколо, хто в нього був. Описані його діла, які він робив, ось тут через слова цих його друзів. І ось ці друзі його починають шукати причину. І вони підводять його до того, що він, напевно, зробив якийсь такий гріх, великий, сильний гріх, що Господь його так карає. Бо дійсно, якщо ми глянемо своїм поглядом на життя Йова, то він дуже сильно постраждав, так? Загинули його всі діти, так? Він лишився ось свого майна, і він, хвороба така, яка не зразу його забрала, а він просто, ну, страждав через цю хворобу сильно. Ми бачимо, що ці люди починають міряти ось своїм життєвим досвідом і тим знанням, яким вони знали Бога. У них був певний досвід, вони знали Бога. Вони, якщо розмірковують тут, як читати, то видають, ну, якби то, що вони знали. Вони розповідають, який Бог. І вони в основному мають рацію, тобто вони правильно описують Бога, вони розуміють його. І зараз в цих словах, які прочитали, бачимо, що вони також розмірковують, чи може Бог ось так наказувати праведних. І в їхньому розумінні Бог не може так поступати з праведним, бо ті, хто сіють кривду, вони будуть пожинати її. Тобто ті люди, які роблять гріх, то вони будуть пожинати цей гріх. Але Йов не робив цього. І тоді вони підводять до того, що, напевно, Йов зробив щось таке таємне, що ніхто про це не знає, і Йову треба в цьому покаятись. Але Біблія нам відкриває, ось Слово Боже нам відкриває і показує, як думає з цього приводу, що думає Бог. І ми бачимо, що певна відбувається боротьба в духовному світі, певно відбуваються події, те, що ми не можемо знати, знає тільки Бог. І ми знаємо, що те, що відбулося в житті Йова, це через те, що Бог дав можливість сатані це все допустити, сатані діяти на цього праведника, впливати на його життя, лишити його майна. І Бог тільки поставив йому одну заборону, сказав, не чіпай його душі, тобто не чіпай його життя. А те, що ти можеш зробити, як подіяти на Йова, Бог забрав цей захист, бо сатана казав, що Йов праведний лише через те, що Бог його захищає. Якби Бог його не захищав би і не благословляв би, то Йов би давно вже відступив від Бога.
Але ми бачимо дійсно, що те, що відбувалося в духовному світі, було закрито від друзів Йова. І вони виносили своє судження лише на тому, що могли самі додумати, самі ось побачити, і бачимо в результаті, що вони помилялися. Але вони так ось судили Йова і так намагалися йому, наче прийшли підтримати, але насправді бачимо, що тільки його біль, його душевні страждання, вони тільки ще більше ось так ворушили, більше причиняли йому отакого болю. Тому ось це таке попередження і в наших розумах, щоб коли ми бачимо в чиємусь житті якусь біду, або горе, або якісь страждання, щоб ми не ставали ось такими суддями, які шукають оцього вироку, чому так відбувається, в пошуках того, чому ця людина страждає. Бо у нас часто є таке розуміння, що є завжди якась причина, що Господь чомусь посилає ось якісь такі випробування через якусь, якийсь наш гріх. Ще один хочу приклад ось запропонувати, який описаний в Біблії. В книгі «Буття», в вісімнадцятому розділі, прочитаємо з двадцять третього вірша. Це той випадок, коли Господь, він судить Содом та Гомору. Не просто судить, він уже сказав їм вирок. Він уже вирішив, що він знищить ці міста через те, що, через ті гріхи, які там відбувалися, через те, що вони робили. І він про це сказав Аврааму. Бог сказав Аврааму, що він зробить з Содомом і Гоморою. І Авраам, починаємо читати з двадцять третього вірша, ось вісімнадцятий розділ, написано: Авраам підійшов та промовив: чи погубиш такого також праведного з нечестивим? Може, є п'ятдесят праведних у цьому місці, чи також вигубиш і не пробачиш цієї місцевості ради п'ятдесяти тих праведних, що є в ньому, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий. Цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? І промовив Господь: коли я в Содомі у цьому місці знайду п'ятдесят праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. Там далі буде знову оця бесіда Авраама з Богом, і дійде до десяти праведних. Авраам скаже, якщо буде десять праведних, чи ти знищиш це місто? І Бог пообіцяв, що він не знищить, якщо навіть буде десять праведних. І знову судження Авраама, він розмірковує, да, і Авраам якраз жив приблизно в той час, коли жив і Йов. Тобто вони були десь в один час жили. І ми бачимо, що його судження, ми теж знаходимо ці слова, що Не можна тобі чинити так. Так? То він знає Бога, свого досвіду, він знає характер Бога і каже, щоб убити праведного з нечестивим, да? Бо стане праведний як нечестивий. Тобто його розуміння, що якщо Господь навіть виносить цей вирок, виносить цей суд над цим містом, то має якось врятувати праведних. Він має захистити, оберегти праведних від зла. І це розуміння Авраама, розуміння характеру Божого. Але ми бачимо, що Господь погоджувався з ним до десяти праведних, і Господь був готовий спасти ось цих людей, які були гріхи, звершали в цьому Содомі і Гоморі, якщо б навіть там було б десять праведних. Це не така велика кількість, десять людей, тобто людей, які праведник – це та людина, яка живе по правді, по правді Божій. Тобто десять людей, які б чинили так, як навчав Господь, як, які заповідь дав Господь, які жити по совісті, так? Якщо б ці десять було б таких десять людей в Содомі, Господь би не винищив би це місто. Але ми бачимо, що Господь все-таки послав кару на ці міста, бо бачимо, що не знайшлося десять праведних. Але я на що хочу нашу звернути увагу? Господь чітко вказав, чому він судить це місто. Чітко сказано, яка причина. Господь не просто знищив це місто, бо він хотів щось нове там побудувати, чи знищив це місто, бо о, з іншої причини. Ми бачимо, що була причина. Ці люди, які там жили, написано, що вони, те, що вони діяли, да, воно ну, впливало і на інших людей. Про їхні гріхи стогнали інші люди, які страждали від цих гріхів. Тобто, дійсно, такі грішні люди жили і наносили шкоду іншим людям, тобто відносно інших людей поступали отак мерзенно. І Господь вирішив, що прийшов час судити цих людей і послав їм таку кару. З однієї сторони, справедливо, так, але ми бачимо, що Господь і був милостивий до цих людей, Він готовий був врятувати їх від смерті. Він був готовий спасти їх ради десяти праведних, яких тут не знайшлося. І тут би, якщо б ми б судили, так, якби ми б дивилися ось з позиції, можливо, Авраама, то ми також би, якби Бог не спілкувався з Авраамом, і він сказав, що буде такий суд, що він осудить цих людей і знищить. Ми б, можливо, були праві, коли б самі б теж в цьому прийшли б, от знищив Бог Содом та Гомору, але ми не знаємо історії з Авраамом і думаємо, Господь мав на це право, Господь дійсно за їхні гріхи це зробив. Тобто наше судження було правильно. Але якщо Господь би знайшов би десять праведних, і ми б не знали цієї історії, то він би не знищив би. Тобто ми не знаємо всієї історії, да? Ми не знаємо, чому відбулося так чи інакше тільки зі своєї позиції. І тільки коли Слово Боже нам відкриває, тоді ми можемо зрозуміти, чому так відбувається. Ще хочу привести приклади, ось уже з Нового Заповіту, з Євангелія від Івана, там, де вже учні Ісуса Христа також задаються цим питанням, чому відбувається те, що відбувається. Ми прочитаємо це п'ятий розділ Євангелія від Івана, Тут йде мова про те, як Господь зцілив хворого, який лежав в купальні в Віфезді. Пам'ятаєте, так, цей, цю історію? І я не буду всю історію читати, прочитаю от п'ятий, шостий вірш. Написано: «А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить та відпочиваючи, бо багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим?» тридцять вісім років людина хворіє. І це дуже довгий період. Якщо порівняти, наприклад, я думав над цим своїм життям, я навіть ще стільки не прожив, скільки ця людина хворіла. А він, ця людина хворіла тридцять вісім років, і Христос прийшов саме до неї, ось цю купальню. І ми бачимо, якщо далі будемо читати, що Христос його зцілив. чотирнадцятий вірш. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». І тут цікаве ось звернення Ісуса Христа до цієї людини. До цього чоловіка він звертається і каже, зустрів його, каже, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. І ми можемо зробити висновок, так, розмірковуючи над цими словами, чому Христос таке зробив попередження. Тому що, можливо, дійсно причиною хвороби цього чоловіка став гріх. Тобто людина дійсно хворіла через те, що зробила якийсь гріх, і Бог послав отаке покарання, цей гріх. І ми ще не раз зустрічаємо в Писанні, коли Христос, когось зцілюючи, каже такі слова, що не гріши більше, так? Іди і не гріши. І бачачи ці приклади, ми можемо прийти висновку, що в житті людей якісь відбуваються хвороби, або якісь потрясіння, або якісь випробування саме через гріх. І це також може бути правильним судженням. Але коли читаємо далі Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ, читаємо іншого хворого, якого зціляє Христос. дев'ятий розділ з першого вірша. А коли він приходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Учні навіть не дають шансу. Вони кажуть, хто згрішив. Вони не запитуються, чи це за гріх. Вони зразу, у них судження, у них розуміння таке, вони так сприймають Бога, вони так сприймають оточуючий світ, що якщо з людиною щось трапляється, якась біда або хвороба, то це за певний гріх. Вони виносять це судження, вони зразу запитують уже напряму, хто згрішив, він чи його батьки. І тут навіть цікаво виникає таке питання, людина народилась такою, вона народилась сліпим, да? Цей чоловік народився, з самого народження був сліпим. Коли він встиг згрішити? Невже в утробі матері?
Тобто, а вони, ну, все одно розмірковують над цим питанням, да? І, напевно, десь в своїх роздумах думають, напевно, його батьки зробили якийсь такий гріх, що Господь їх покарав ось хворобою їхньої дитини, послав таку хворобу. Але якщо ми читаємо уважно далі, написано, Ісус відповів, не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Оце відповідь Ісуса Христа. Не було ніякого гріха. Не згрішили ні батьки, ні ця людина, нічого такого не зробила, за що Господь мав би покарати такою хворобою, що людина нічого не бачила в своєму житті. Але написано, щоб діла Божі з'явились на ньому. Оце, брати та сестри, я хотів привести ці приклади для того, щоб ми подумали. Ми багато чого не знаємо, коли ми стараємось знайти причину, чому сталося те чи інше в нашому житті. Але головне, я хочу застережити, щоб ми, дивлячись на життя інших людей, коли побачимо, що щось відбувається в житті іншої людини, можливо, якась хвороба, можливо, якесь випробування, якесь щось людина переживає, якесь щось важке, так, якісь події в своєму житті. Щоб ми не були ось такими, не шукали зразу причину в гріхах, да? Не шукали причину, чому Господь чинить. Бо в нашому розумінні часто буває, ми помиляємося і думаємо, що праведний Господь ніяк не е, торкається. Да? Праведний Господь береже від цього, має бути все добре. А ось якщо людина грішить і як е, вчиняє щось грішне, да? Тобто ми стараємось перед Богом заробити добре собі життя. І стараємось жити таким безгрішним життям лише для того, щоб Господь нас тільки благословляв і не посилав нічого поганого. А якщо посилає, то ми починаємо судити про те, що значить щось ми робимо зле. Ми читаємо в посланні до Єфесян, другий розділ, ось восьмий, дев'ятий вірш, десятий. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Побач, бачимо тут, що добрі діла і спасіння, вони ніяк не взаємопов'язані. В тому плані, що не сказано, що ми досягаємо спасіння через добрі діла. Господь розрізняє спасіння чим? Благодаттю через віру. Бог дає спасіння не від нас, да, не від наших діл, щоб ніхто не хвалився. Бог дає спасіння через віру. Вірить людина в Господа Ісуса Христа, вірить в Його жертву.
Господь дає спасіння. А добрі діла, написано, ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Господь просто нас такими створив, щоб ми чинили добрі діла. Господь бажає цього. Але навіть якщо в людини нема цих діл, от коли, пам'ятаєте, розбійник покаявся на хресті, да? Що він після покаяння, які він добрі діла зробив? Що він мог зробити, щоб заслужити це спасіння? Нічого він не зробив і не мог нічого зробити, фізично він просто не міг. Але ми бачимо, що Господь йому каже, що ти будеш сьогодні зі мною в раю. Тобто Господь показує цей приклад і нагадує нам, що наше спасіння, воно не від добрих діл. Добрі діла, вони просто в нашій природі. Якщо людина звертається до Бога, вірує, слідує за ним, да? Тобто праведник, той, хто робить правду, людина, яка стає на шлях слідування за Господом, вона стає, поступає по правді. І це як в її вже стає природі, вона робить ці добрі діла, тому що інакше не може. Але маємо розуміти, що коли навіть в житті віруючих людей особливо щось відбувається, якісь, можливо, різні події, які ми думаємо, що це причина в них має бути. Ось ці приклади в Святому Письмі показують, що не завжди та причина, яку ми думаємо. Тільки ось в одному випадку ми прочитали про те, що була причина, що Господь сказав, іди і більше не гріши. Тобто ми можемо зробити висновок, що, певно, якийсь був гріх, за який Господь послав е, таку хворобу. Але бачимо інші приклади, що Господь в випадку з Содомом і Гоморою, він сказав, що чітко, ну, проявив, сказав, що це суд Божий. І не треба було вигадувати інакше. Да? Господь сказав, що це суд Божий. Люди, які е, Авраам, да, він знав, що Господь чітко виніс е, приговор. Да? І він чітко сказав, яка є причина. Але в інших випадках друзі Йова не знали, що відбувалося в духовному світі. Вони не знали, чому Господь послав такі випробування. І міркували тільки з того досвіду, який мали в своєму житті. Також учні міркували про цього сліпонародженого тільки з того досвіду, який вони мали. Вони думали, що, певно, якийсь був гріх. Ті люди, які прийшли до Христа сказати про те, що зробив Пилат, то, або розмірковуючи про те, чому загинули ті люди, да, на яких впала башта в Силоамі, ми бачимо, що вони також мали свій життєвий досвід, і вони думали, напевно, щось у цих людей було не так, не в порядку в відносинах з Богом, що Бог послав їм таку кару. Да? Вони були грішні. Але ми бачимо, що Слово Боже нам відкриває, що в нашому житті те, що відбувається, воно не завжди є наслідком гріха. Ми не знаємо, що відбувається в духовному світі. І лише Господь знає. Тому, коли ми розмірковуємо над своїм життям, а тим паче, дивлячись на життя іншого, щоб ми не були оціми суддями, да, які шукали б і думали б, що це, напевно, тій людині за гріх. Напевно, це брату або сестрі, напевно, щось робить в своєму житті неправильно, і треба йому покаятись для того, щоб цього не було. Господь нас хоче попередити, щоб ми так не вчиняли, бо бачимо, що Господь хоче, щоб всі були спасені, і Він дає спасіння незалежно від наших справ. Він дає спасіння надарма, так? А діла, вони вже просто нам ідуть як о, від того, що Господь нас такими створив. Якщо ми служимо Йому, то це в нашому житті воно вже так має бути, якби праведник інакше жити не може, щоб не чинити добрі діла. Хай Господь нас благословить і хай береже від того, щоб в своїх думках ми не допускали таких думок, щоб ми не шукали причин там, яких нема. Коли Господь чітко каже причину, Він каже це чітко, ми це розуміємо. Але коли ми не знаємо чіткої причини, не треба бути такими суддями. Амінь.